Оля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Квіткову і Таллера. Ліда Лі, бойфренд, Савлєпов, нова дівчина, Ірина Горова, Жадан Соловій та Володя Дантес. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Слухайте, я не буду озвучувати всю ту хрінь філософську, яку запостив у себе Таллер в сторіс. Нещодавно ми з вами обговорювали можливий роман між Дашою Квітковою та Женєю Таллером. Більшість моїх глядачів взагалі запитають, хто це. Бо реально багато хто вас взагалі не знає. Пам'ятаєте, в нашій юності, коли ще був контакт, господи прости, там залишали розумні цитати, і багато користувачів намагалися бути більш осмисленими, ніж вони є. Ось та сама ситуація з Женею Таллером. Не хочу озвучувати і цитувати його безглузді фрази. Якщо хочете, можете поставити відео на стоп і почитати, що ж він там написав. Значить, суть в тому, що навіщо вам знати про особисте життя Даші Квіткової, потім плітки вигадують від того, що у людей просто сіре життя нецікаве, або ж вони в образі на когось і тому випускають подібний контент, умовно кажучи. Відсилаючись до нас, безумовно, не називаючи нашого імені, я хочу поговорити трішки про інше і подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Ви подивіться, як розумно зреагувала і спрацювала Даша Квіткова. Вона побачила, що цей інфопривід несеться, вона його підхопила і підігріла ще більше інтерес, викладаючи спочатку в сторіс, що вона нікому не зраджувала, потім вона видаляє цей допис. Далі вона викладає через декілька днів, як Таллер проводить час з її дітьми. В черговий раз це підтверджує, що Даша Квіткова дуже розумна дівчина. І нічого ніколи вона не робить просто так. Тому з цієї точки зору, Дашо, я тобою захоплююсь, тому що потрібно вміти викрутити будь-який інфопривід в свій бік, щоб цей інфопривід працював на тебе. Тому молодці, Таллер в цьому підігрує, підливає масло у вогонь, робоча схема, тож двоє розумних людей об'єдналися над спільним піар-кейсом. Я бачу цю ситуацію так. Цікаво вивчати реакцію зірок після того, як виходять наші інсайди, це стає гучним інфоприводом, і як вони реагують, що вони роблять, або намагаються відбілюватись, відмовчуватись. У кожного своя реакція та позиція. Тому спостерігаємо, але з точки зору піару Квіткова Таллер молодці. Там, де молодці, я завжди скажу. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Богдана, доброго дня. Про Ліду Лі і Салема неправда. Ліда давно живе з хлопцем, вони разом ще до «Голосу країни». Його звати Роман, і він у неї в гурті бас-гітарист. Знаю Рому особисто. У неї навіть собака Шпіц, це подарунок від батьків Роми. Вони займаються розведенням собак. І вони разом з часів, коли у них була кавер-група, і вони виступали по барам і караоке різним в Києві. Кошенята, дякую за ваші зливи, за ваші прояснення, за те, які ви вносите доповнення. З'являється злив, він може бути точним, він може бути неточним, я теж про це завжди наголошую. А збираючи ці маленькі деталі, ми можемо сформувати загальний портрет. Тож немає сумнівів, що Ліда Лі у відносинах з Салемом, можливо, у них приятельські відносини або бачились по роботі. Ще мене здивувало, коли я виклав цю новину в своєму Telegram-каналі. До речі, там у нас палкі дискусії та обговорення. До того ж, усе, що я не можу розповісти на YouTube, ділюся в своєму телеграмі. Теж долучайтеся, посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Мене здивувало, що для людей цікава тема волосся Ліди Лі. Одні кажуть, що це її перука, інші кажуть, що не перука. Давайте обговоримо, тому що я не зрозумів цього приколу. Я не є фахівцем в пастижі, я не знаю, справжнє у неї волосся чи ні. Хто шарить, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментах, я думаю, буде цікаво почитати. Які у вас враження взагалі викликає Ліда Лі?
Просто супер.
Трошки про Савлєпова. Значить, на одній зі своїх світлин Інстаграм він був помічений з дівчиною в обіймах, звичайно, без обличчя. Преса це все розмила, почала про це говорити, і я не бачу в цьому сенсу якогось обговорення, тому що Савлєпов після розлучення, і найкращий спосіб забути колишню – це, як то кажуть, клин клином. Не завжди це є добре, все в індивідуальному порядку. Єдине, що можу додати від себе, Савлєпов молодець, він чудово виглядає, підтримує себе у добрій формі, не пливе з роками, як то кажуть, і в той же час, я так розумію, він досить харизматична особистість, адже його особисте життя знаходиться в шаленому вирії пристрасті. Але, можливо, помиляюся, тож звертаюсь до наших кошенят, кому що відомо про життя Савлєпова, який він в спілкуванні, в роботі. Надсилайте, якщо у вас є особистий досвід знайомства з Антоном. А це Ірина Горова. Знаєте, якщо абстрагуватися від Потапа, від Отоя, мені Горова як одиниця дуже подобається, тому що вона впевнена в собі, вона ніколи не відступає від поставлених задач, вона не боїться складнощів, як на мене.
І мені дуже імпонує ось ця модель поведінки, спілкування її з сином, як вони проводять час, які вони викладають світлини, як вона підписує ці світлини. І по посмішкам цих людей видно, що вони знаходяться в певній гармонії. Знаєте, хотілося б частіше від українських зірок бачити такі світлини зі своїми дітьми. Тому що коли гармонійні відносини, це не може не надихати. І чим більше буде прикладів гармонійних сімейних стосунків в нашій країні, ми зможемо виховати достойне майбутнє покоління. Недарма існує фраза «всі ми родом з дитинства». Усі наші травми, усі наші комплекси, усі наші проблеми. І далеко не кожна людина може це все пропрацювати. До речі, хочу звернутися до вас. Напишіть, скільки вам років в коментарях і чи вдалося на сьогоднішній день вам пропрацювати усі дитячі травми, і наскільки складно було цим займатися. Рясніють заголовки українських ЗМІ. Жадан офіційно розлучився. Ну, розлучився, що? Ми вже це обговорювали не один раз. Єдине, що я хочу дуже похвалити Жадана і Соловій за їх благодійні цілі, за їх благодійні концерти, за їх благодійні внески та підтримка ЗСУ. Це важливо, тому що заходиш інколи в інстаграм тієї чи іншої зірки української, і ти розумієш, що там взагалі не відбувається нічого. Там для людини не існує війни. Там людина живе виключно своїм життям. І з кожним днем, на жаль, таких випадків стає все більше. Друзі, не забуваємо, що в країні йде війна. Спільними зусиллями нам потрібно перемогти ворога. Особисто мене вибішують ті зірки, які закривають очі і, маючи великий вплив, абсолютно нічого не роблять для підтримки своєї батьківщини та наших захисників. Раз ми вже говоримо про розлучення, далеко не будемо відходити від каси. Володимир Дантес розійшовся з Дашою Кацуріною, принаймні так пишуть ЗМІ, зсилаючись на спостереження прихильників пари. Взагалі не хочу про це говорити, це не цікаво. Я би краще звернув увагу на те, що Дантес нарешті знайшов своє звучання, і нарешті його музика починає набирати якоїсь форми, якогось розуміння, якогось асоціативного ряду, і ти починаєш розуміти, про що цей артист. Тож, Дантесо, я тобі хочу побажати професійного зростання і щоб в тебе з'являлося якомога більше хітів. Як вам, до речі, остання пісня Дантеса? Додали ви її в свій плейлист чи ні? Давайте поговоримо.
Натомість ми вручаємо диплом НаУКМА його батькам як знак глибокої шани і вічної пам'яті. Прошу, Катерина Віталіївна, Ярослава Олександровича. Є.
На цьому відео батьки отримали диплом замість свого загиблого сина. Гліб Іванов навчався в Могилянці і цим літом повинен був стати дипломованим політологом. З початку повномасштабного вторгнення хлопець пішов на захист нашої батьківщини, а в січні 23-го року загинув під Бахмутом. Боляче це бачити, боляче це сприймати, але це реальність, в якій ми живемо. Тож при можливості я завжди в наші випуски новинні буду додавати історії про наших героїв, тому що кожен українець повинен знати в обличчя наших захисників. Друзі, я зараз зачитаю емоційний допис мого колишнього колеги по роботі, тому що це важливо, це має значення. Роман Ткаченко, позивний «Естет», і Валентин Крисюк, Хмара. Патріоти, історики, урбаністи, військові. Молоді, веселі, енергійні та ініціативні. Часто ходили разом, були різними, але й дуже схожими водночас. З перших днів повномасштабного вторгнення відстоювали незалежність та територіальну цілісність України. Роман загинув 31 травня 2022 року в Харківській області, не доживши менше 2 місяців до свого дня народження. Йому мало виповнитись 22 роки. Валентин, 10.02.23, під Вугледаром, за 2 тижні до свого 25-річчя. Майже рік вони беззупинно виконували свій обов'язок, продовжуючи бойовий шлях, розпочатий 2016 року в Українській добровольчій армії. Пишаюся тим, що мав честь дружити та навчатися з цими героями. Вони були надзвичайно приємними людьми, близькими ментально, ідеологічно та світоглядно. Ворог дорого заплатить за кожного вбитого українця. Московія зазнає поразки і буде дезінтегрована. Історія не пробачає помилок. За нас, за правду, за нас слава і воля святая. Вічна пам'ять героям. Я <laughs> дуже перепрошую. Я емоційно це сприймаю. І я обіцяв тримати себе в руках, коли я зачитую подібне, але складно, неможливо залишатися холодним і байдужим, коли ти зачитуєш такі історії. Кожному полеглому воїну світла пам'ять. Так, друзі, це тяжкі новини. Так, ми намагаємось відволікатися, тому що дуже багато відбувається страхіття навколо. Але це наша реальність. І ми не маємо жодного морального права забувати, хто наші герої і що вони для нас роблять кожного дня.
Ось на такій тяжкій ноті ми завершимо сьогоднішні плітки. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, тож вам є завжди про що поговорити, попліткувати та поласувати пікантні деталі життя зірок. До завтра! Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.